Доброго дня, любі друзі! На зв'язку міський палац дитячої та юнацької творчості «Горицвіт». Ми щиро вітаємо усіх наших вихованців, батьків, педагогів, а також тих, хто разом з нами розділяє радість цієї святкової зустрічі. Сьогодні ми перегортаємо ще одну сторінку історії нашого палацу. Горицвіт завершує складний і зовсім не схожий на всі попередні черговий навчальний рік, шістдесятий творчий сезон. Погодьтесь, ну дуже красива дата. Цілий рік готувались, сподівались на яскраві свята з повною залою глядачів, приємні події і довгоочікувані зустрічі. На жаль, у цьому році не склалося. Але Горицвіт завжди живе за правилом. Живе метою, а не перешкодою. Тому ми впевнені, що в нашій великій, цілеспрямованій, надзвичайно працьовитій і творчій родині все задумане обов'язково здійсниться. Забігаючи наперед, скажу вам по секрету, коронавірус до нас більше не прийде, бо я його налякав, сказавши, що в наступному році його чекає надзвичайно гаряча атмосфера, неймовірно творчий запал, сліпучі події і нескінченний феєрверк талантів. Ми не можемо вирвати жодної сторінки з нашого життя, навіть якщо воно проходить під час карантину і в онлайні. Тому давайте уявимо собі, що ви знаходитесь в концертному залі Горицвіту, де панує святкова атмосфера, всі місця зайняті глядачами, лунає останній дзвоник. На сцені випускники і гуртківці палацу.
Сьогодні ми прощаємось з улюбленим Горицвітом,
який за роки навчання став нам другою домівкою.
І залишиться з нами на все життя.
Дякуємо, що подарували нам таке яскраве і щасливе дитинство.
Горицвіт – це нові знання
та веселі спогади.
Світлі моменти
і цікаві фрагменти.
Я буду дуже сумувати.
У нас такі круті керівники, що навіть дистанційне навчання і карантин не були нам перешкодою.
Ми завжди будемо сумувати за нашим улюбленим горицвітом.
Зі святом вас, любі випускники, вихованці, батьки і шановні педагоги. Вірте в свої мрії, в свої сили і в себе.
Нехай збудеться все задумане.
Наші плани реалізуються.
На горизонті з'являться нові перемоги,
Тріумфи
і здобуття.
До зустрічі у новому навчальному році! Зі святом вас!